Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас такий цікавий автомобіль. Це Jetta M K сім дев'ятнадцятого року випуску в пакеті R-Line із двигуном. <clears throat> Цікавий двигун один і чотири T S I. Це нового покоління двигун. Здається, в нього є абревіатура така C G X A. І яка його особливість? Особливість — це двигуни один і два і один і чотири T S I, які стоять в даних автомобілях. Вони не прості, не такі, як були до цього, а саме вони доопрацьовані по системі охолодження. Тобто ново, нове покоління таке же, як і Е А двісті вісімдесят вісім. Тобто має три контури системи охолодження і має водяне охолодження інтеркулера, тобто антифризове. Підійдемо ближче, подивимося, бачимо, стоїть основний радіатор, з нього два патрубки маємо, і маємо з лівої сторони інтеркулер, радіатор інтеркулера, який теж має водяну рубашку, по ньому ходить антифриз. Також бачу, що через впускний колектор, в якому вбудований теплообмінник, приблизно та сама система, що в Е А двісті вісімдесят вісім, стоїть моторчик, який закидує періодично антифриз. Тобто такий двигун непростий, вже ускладнений і потребує вже відповідного підходу не простого, а апаратної, апаратного втручання. Якщо в систему охолодження і лізти сюди, то без апарату не рекомендуємо навіть до нього підходити. В цьому автомобілі йде профілактика промивки системи охолодження і з повною заміною антифризу. Антифриз вже такий трошки має мутнуватий колір в бачку, пробіг приблизно сто двадцять тисяч плюс-мінус. Триває в нас промивка радіатора пічки, нічого серйозного, маленький пісочок є, такий незначний. І переглянемо, скільки ж пічка видає по правій стороні. Права сторона приблизно на дев'яносто градусах видає сімдесят шість і дев'ять, сімдесят сім градусів температури. Дуже гарно гріє, питань взагалі нема ніяких. Можемо вмикати вже запалювання.
Такі маємо справи. Будемо мити по черзі всі контури, промивочку робити інтенсивну і далі будемо заправляти антифриз. Цей двигун у нас заїхав вперше. Ми, я вже його відслідкував по схемам, як там працює вся система охолодження, вже його ознакомились. Нічого такого сверхъестественного, як кажуть, немає. Від Е А двісті сімдесят вісім не дуже відрізняється. Отже, процес триває. Наступними підключеннями будемо промивати інші контури. Зараз у нас триває промивочка переднього радіатора. <clears throat> І ну, бачимо такий незначний пісочок, нічого страшного немає. Видно, що на пробігу, до речі, є <clears throat> такі коментарі, о, бачив під відео, що там в мене пробіг там сто тисяч, і я не міняв антифриз, і в мене все хорошо, і зачем його міняти, і тому прочее. Тут якби відповідь проста, а саме полягає в тому, що новий автомобіль. Новий автомобіль, коли він з нуля, заправлений антифризом, дійсно так і є. До ста тисяч в німецьких автомобілях немає ніяких проблем, жодних, якби поки не було втручання в систему, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, все нормально. А далі вже починаються там, лізуть міняти помпу, лізуть міняти термостат, щось там міняють, антифриз весь не зливають, залили вже той був, що з завода, і цей, що ви зальєте, вже різні основи, хоча можуть бути <clears throat> однаково там звучать або підходять друг другу, але все-таки замішалось, і вже е, при таких пробігах сто п'ятдесят і більше вже можуть утворюватись бруд. Він по-любому буде утворюватись, того що метали взаємодіють з антифризом, і вони там не вічні. Тобто е, через більший час пробігу вже якби і антифриз, е, той, який не був з завода залитий, він вже починає вступати в реакції, різні охолодження, нагрів, охолодження, нагрів, підмішався ще якийсь антифриз, ще щось полізли там поміняти, ще знов не виконали промивку системи. І так, і так з часом ви отримуєте брудну систему. Е, і, до речі, на це все ще й впливають сама якість металів, з чого зроблений двигун, блок двигуна і так далі. Е, не всі метали однакові і не всі е, Це точно сто процентів, що не всі вони однакові. І якби можемо подивитись там автомобілі Lanos, який в них блок, як він виробляє продукти свого якби відложення, і які є, допустимо, автомобілі там Mercedes, там B M W, B M W, там більш якісні метали, і навіть з великими пробігами не достають власників якимось брудом, тому що просто дуже висока якість металів. Ну і звісно, що власники Мерседесів більш підходять до машин лояльно, обслуговують їх, завозять на сервіси і тому проче. Якщо невчасно обслуговувати, рано чи пізно ви все одно все рівно отримаєте бруд в системі охолодження, який буде вам спочатку доставати дискомфорт по радіатору пічки. І маленькі соти, маленькі проходи, він відразу все на себе збирає і вже некомфортно. Далі вже будуть гірші наслідки. Після радіатора пічки йдуть термостати, помпи і підтікання радіаторів, якихось уплотнювачів, з'єднувачів і так далі. І все це неминуче веде до, ну, якби, якихось наслідків. Тож радимо вам вчасно обслуговувати автомобіль, краще зробити наперед, як кажуть, профілактику, чим уже ремонтувати вже, чим ремонт. Як кажуть, одним словом, краще профілактика, чим ремонт. Ми продовжуємо промиття цього радіатору і далі будемо переходити вже на контури двигуна. Двигун будемо мити як двигун, так і цей контур радіатора інтеркулера. Так, триває в нас промивочка контура з радіатором інтеркулера і нема нічого. Чистенько, все красиво, питань немає. Я вже пройшовся по всім контурам. Система дійсно в гарному стані, питань нема, тут більше профілактика з повною заміною антифризу. Так, триває у нас промивочка дистильованою водою по всім контурам. Перевіряємо контроль, так кажуть. Нічого не додавалось, не впало, все чітко. Система в гарному стані. Промиваємо дистильованою і будемо заправляти антифриз. Е, так, підходить до кінця промивочка, вірніше промивочка закінчилась, іде заправка антифризом. Антифриз заправляємо хепу джі дванадцять плюс, хоча на бачку написано джі тринадцять. джі тринадцять був колись, до речі, мішечка з силікатом не знайдено. Його хтось достав до нас, або його взагалі там не було, хоча повинен був бути.
В системі, як пише інтернет, вісім літрів рівно. Враховуючи, що це не звичайний один і чотири, це з додатковим контуром системи, низькотемпературним контуром охолодження на впускному колекторі, тому вісім літрів. Заправочка триває. Заправили автомобіль, прогріли. Антифриз ще, бачу, підсідає. Так і є. Зараз війшло приблизно сім і вісім літра. сім і сім, сім і вісім. І ще, мабуть, грам триста попросить. Якраз вісім літрів в системі підтверждає, підтверджуємо. По пічці права сторона на машині сімдесят сім. Ну, гарно, так як і на апараті. Питань немає. Робіть холостий. Закінчуємо з цим автомобілем. Це була Jetta M K сім. У нас з двигуном один чотири T S I. Бачите, непроста система, потребує апаратної, е, заміни антифризу з промивочкою. Інакше весь антифриз не замінити. Наступним цікавим автомобілем в цьому відео буде Jetta Гібрид. Бачимо, тут стоїть T S I двигун, гібридна установка з електропоєднанням. І що ми маємо? Маємо просто жесть. Подивіться, в одну сторону і в другу сторону якісь каплі десь проходять, немає проходу. Це я зараз зробив реверс, то, що полилось, то не воно ще. От зараз іде через пічку. Подивіться, що, що маємо. Ну, забито, запаковано повністю. Не знаю навіть. Вже десять хвилин отак пройшло, нічого не відбувається. Не проходить. Можливо, почекаємо спрацювання хімії. Щось десь повинно розкоксувати. А так, запаковка. З дефлекторів мороз при включенні на тепло. Немає тепла взагалі. сорок хвилин знадобилося, щоб пробити прохід. Прохід пішов, викинуло вон таке муть. От бачите, накип така, спресована вже. Це випавший в осад в антифриз почав збиватись в камінь. Ржавчини не бачимо. Перевіряємо результати промивки в джеті. Подивіться просто, що відбувається. Ну, це права дальня сторона сімдесят шість градусів. Звісно, що середина валить ще більше. Просто видає Ташкент як новий автомобіль, нулячий.
Движеться до сімдесяти семи. Отак буває. Це е, до того, що я сказав раніше, що радіатори пічок треба пробувати промивати. Отак сказав би хтось, все, тут мертва пічка, міняти. А тут просто за годину часу робляться дива. Пічка виходить в новий стан. Ну, без перебільшень, стан нового радіатора. Ржавчини немає, хімія вже поїдає той наліт, як кажуть, образовувавшийся камінь, і гріє, як в новому автомобілі. Отак буває така ситуація. Тобто треба спочатку пробувати мити пічку і слухати рекомендації майстрів. Ми, коли промиваємо пічку, ми даємо поради, ми е, аналізуємо ситуацію, як вона промивається, що викидає, скільки вона видає температури на апараті, скільки на машині. Ми чітко даємо пораду, чи наступний раз знову мити пічку, чи вже міняти. Звісно, що порада тут в цьому автомобілі одна. Пічка залишається, вона ще буде працювати і працювати. Треба слідкувати за системою охолодження, вчасно промивати, не забувати зм-, замінювати, е, антифриз вчасно з повною промивкою системи. На сьогодні це були всі автомобілі. Е, думаю, вам достатньо. Е, до нових зустрічей, як кажуть. Хто дивився, з вас вподобаєчка, е, підпис на канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Контакти наші в коментарях та під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!